Слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди Фортеця Кам'янець-Подільський 2013, преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Е, Все було класно, грали дуже добре, всі забили, думаю, гарно зіграли. Суперник був хороший, достойний.
Складно було?
Було складно.
Тобі як гра сьогодні?
Мені дуже сподобалася гра, такі відчуття, коли виігруєш з великим счетом е, суперників, і мені дуже сподобалась гра.
Забивав сьогодні голи?
Два.
Вітаю тебе з тріумфом. Кому присвячуєш сьогоднішні голи?
Мамі.
Як маму звати?
Віта.
Передавай мамі Віті привіт.
Привіт.
Забивав сьогодні голи?
Ні, не забивав.
Були гольові якісь передачі?
Да.
Скільки?
Не знаю, не считав.
Багато було. Е, Кому присвячуєш сьогоднішню перемогу?
Всім, всім нашим гравцям, батькам.
Загалом всім всім.
Да.
Сподобалась сьогоднішня гра?
Дуже.
Що найбільше запам'яталося тобі?
Те, що мої одноклубники забивали, радувались, е, давали гольові передачі, все робили суперово, забивали голи, все було класно.
Угу. Підтримували сьогодні одне одного?
Так.
Як можеш охарактеризувати роботу суперника?
Ну, вони дуже добре грали. е, Були маленькі росли, і це їхній плюс, то що вони могли падати в ноги і на нас ставили фоли.
Ага, вони трошки так нечесно грали, бо фолили, так би мовити.
Так.
Але взагалом у вас все вийшло. Розкажи ще один такий нюанс, як вийшло так, що забили один гол.
Ну, не знаю, там. <laughs> Я не знаю, я не можу об'яснити.
Так, випадково вам якось залетів м'яч.
Так.
Як думаєш, чому залетів той один м'яч?
Не знаю.
Так склалось якось, десь тут трішки, напевно, підрозслабились, так?
Да.
Що побажаєш своїй команді у цьому сезоні?
Перемоги. І всього найкраще.
Так, ти що?
Перемоги так само.
Хлопці, я бажаю вам перемоги, бажаю забивати голи, щоб всі моменти були реалізовані і щоб у вас все виходило. Дякую вам.
Дякую.
Дякую.